Вітаю, шановні клієнти, перед вами новинка, це Ford Fusion з бензиновим двигуном два і п'ять на передньому приводі, на автоматі, автомобіль п'ятнадцятого року, на легкосплавних дисках. По комплектації маємо салон тканина, мультикермо, пробіг складає сто двадцять чотири тисячі, маємо кондиціонер, мультимедійну систему, електронний ручник, склопідйомники, досить великий просторий другий ряд сидінь, місткий багажник, укомплектований докаткою. Будь ласка, кого зацікавила дана пропозиція, приїжджайте на більш детальніший огляд та тест-драйв цієї новинки за адресою Велика Кільцева, п'ятдесят вісім та переглянете ще понад сотню перевірених автомобілів у нас.
VIDI Авто з пробігом без зайвих комісій на Великій Кільцевій п'ятдесят вісім.